Тепер у Львові діти, батьки яких віддали своє життя у боротьбі з російськими агресорами або отримали важку інвалідність, зможуть отримувати грошову підтримку на навчання та оздоровлення. Загалом їм виплачуватимуть 50 тисяч гривень щорічно до досягнення повноліття.
Станом на сьогодні у нас вже подано 117 заяв, це є 165 діток. Але, звичайно, в нас кошти передбачені на більшу кількість, тобто всі, хто попадає під дію цієї програми, вони отримають цю виплату. Місто з самого початку війни, починаючи з 2014 року, підтримує наших захисників і захисниць. Було дуже багато різних програм, була комплексна програма підтримки учасників бойових дій. Відповідно до цієї програми це була допомога і 100 тисяч гривень нашим воїнам, це була допомога на оздоровлення діток, це була допомога до Миколая.
Посадовці зазначили, що, враховуючи реалії сьогодення, вирішили переглянути ці програми і скерувати кошти на підтримку цієї категорії дітей. Для отримання допомоги один з батьків або опікун має подати заяву до Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій.
Ми збирали в себе в центрі тут на Пекарській 41 родини загиблих. Попередньо, після того, як міський голова проанонсував програму, ми вводили в курс справи, бо для себе ми вже розуміли, як це має бути, маючи досвід попередніх періодів, який пакет документів потрібен від родини, так, який шлях вони мають пройти. Ми намагались, знову ж таки, скоротити кількість паперу, кількість довідок. Ми намагалися йти дійсно простішим шляхом, але, звичайно, для нових родин це не завжди зрозуміло було, тому ми зібрали в центрі.
Допомогу зможуть отримати і родини, які з певних причин цього року не отримали відповідні документи про статус членів сім'ї.
Є родини, які досить довгий час з різних, знову ж таки, причин, пов'язаних з війною, не можуть отримати статусні свої документи, посвідчення через затримку в подачі інформації від військової частини, від військово-лікарської комісії. І вони звертались до нас з питанням, ну, невже ми втратимо цю виплату, тому що через причини, які від нас не залежать. А місто почуло, насправді, а місто підтверджує, що якщо з якихось об'єктивних причин дитина загиблого не зможе отримати в цьому році, в 23-му році свої 50 тисяч, вона обов'язково отримає в подвійному розмірі на слідуючий рік.
Усю інформацію ви зможете знайти на сторінці Центру надання послуг учасникам бойових дій у Фейсбуці. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, ПравдаТУТ Львів.